Добрий день, люди добрі.
Добрий день.
Ви... Ви жінку, діточок моїх не бачили?
Пане сотнику, вашу жінку і дітей забрали харцизи і повезли до монастиря.
Валько, як ви жили всі ці роки?
Я жив, як усі. Наперед не виривався, позаду не лишався, зсередини тримався.
Чи не одружений?
Хто я? Мав пес хату або Соковський дружину. Ні, пані Олено, ні.
Чому?
Бо хто я такий нині? Ні рак, ні риба, ні козак, ні шляхтич. Так собі.
Невже ні в кого не закохувались? Що ж так, а ще вірші складали?
М-м-м. Кохання то молодість. Скажіть, пані Олено, а чому ви, коли вийшли заміж, виїхали з Чигирина?
Хіба я знала? Так батько велів, а він для мене все. Але єдина людина, з якою почуваю себе як за камінною стіною, з якою можу говорити без слів, це смішний Валько. Та й годі про це.
За вас, пані Олена, не гріх і вмерти.
Дітей Марусю Заграва не віддасть, йому клейноди потрібні.
То що ж будемо робити?
Заспокойтеся, панове, побратими мої. Є речі важливіше за наше життя, це наші діти. Я сам їду в монастир до Заграви.
А як же ти, Валько?
Та нічого, якось же буде, бо є чим торгувати. Бережіть пані Олену.
Тоді зробимо так. Петрику, ти обороняєш пані Олену і клейноди, а ти лишаєшся за старшого тут, бо я вже не годен. Бачите.
Прощайте. Прощавайте.
Валько! Валько, не їдьте. Заграва страшна людина. Мені Виговський про нього розповідав.
Ну що ви, що ви, пані Олено? Одного разу потрапив у турецький полон, до самого паши я втік навіть звідти. Що для мене якийсь Заграва? Нехай стережеться справжнього лицаря.
З Богом.
Ех, ви хоробрий! А ну давай неси мене до Заграви! Я! Я! Веди! Веди мене до Заграви!
Проходь, проходь.
День добрий, пане Заграво.
Так ось ти який, Гектор непереможний. Проходь, сідай. Вина вип'єш?
А чому ж ні, коли такий гостинний господар мене пригощає, не відмовлюся.